Всім привіт! От і настало 11 вересня, середа. Сьогодні в нашому садочку. День, як завжди, розпочнемо з ранкової гімнастики «Вправні малята». Далі поговоримо про ранню осінь. Проведемо зорову гімнастику «Сонечко». На занятті з математики допоможемо зайчику. На вас чекає після цього зустріч з музикою. Переглянемо цікавий мультфільм про малят у чарівному дитячому садку. І навчимося грати в стару забуту гру. Хрестики-нолики. Тож приходьте самі, приводьте друзів і батьків і розпочинаємо яскравий сонячний день в нашому онлайн-садочку «Зіронька».